З цією настільною грою ви дізнаєтесь про всі синоніми цього: цюцюрка, дзюрик, спис, апарат,
Кий, причандали, 21 палець, горобчик, смичок, хрін, півник, жезл, сопілка, черв'як, вужик, інструмент, ковбасина, перчик, стручок, пітон.
Болт, ну і так далі. В цій колоді ще багацько ефемізмів до штуки на цих планшетах. Настільна гра «Мечі наголо» локалізована видавництвом «Ігромаг». Та, як ви могли здогадатись, вона 18+ і розрахована на 4+ гравців. Ви ділитесь на дві команди та обираєте, хто в кожній з команд розпочне цей марафон пісюно-малювалок. Перетасовуєте колоду, якщо це вам допоможе, і починається шаленство. Перший художник тягне верхню карту з колоди і про себе читає, що там написано, та показує це слово або фразу іншому художнику. Саме те, що написано на карті, вам потрібно буде намалювати на ваших планшетах, які вже містять, так би мовити, основу, яку обов'язково потрібно зробити частиною малюнку. Коли художники готові, запускається таймер на 30 секунд, і вони починають одночасно малювати, тоді як інші гравці в цей час намагаються відгадати, що за слово або фраза були зазначені на карті. Іноді побачити щось, окрім пісюна, буде вкрай важко, повірте. Але ще важче буде намалювати поверх хоч щось зрозуміле. Тож, якщо час ще не закінчився і хтось вигукнув вірне слово, це досягнення, і ви забираєте цю карту собі. На ній зображена кількість переможних балів, яких потрібно накопичити 11 задля перемоги. Якщо ж ніхто не зміг розгледіти нічого, окрім піструна, раунд закінчується і художниками стають інші гравці. Якщо ви подумали, чому лише пісюни, не хвилюйтесь, бо в грі є доповнення «Начиняємо тако» і відповідна колода, яка містить синоніми до вже іншої відомої частини тіла. Ігролад при цьому лишається без змін. Тож, якщо ви полюбляєте ігри з перчиком, посилання на гру шукайте у шапці профілю. А тепер давайте зіграємо з вами. Спробуйте відгадати, яке слово я намагалась відтворити на цьому малюнку. Пишіть в коментарях. А на цьому у мене все. Грайте та перемагайте!